Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про рахунки та картки від Нової пошти, їх тарифи, а також можливість отримати 1 мільйон гривень за знаходження помилок у застосунку Монобанк. І так, те, що Нова пошта доволі сильно зайшла на ринок фінансових послуг і забирає частину ринку у банків, ні для кого не повинно бути великим секретом. Також я вже розповідав, що Нова пошта незабаром планує стати своєрідним поштовим банком, адже отримала розширену фінансову ліцензію, яка дозволяє їй відкривати платіжні картки, рахунки як і для бізнесу, так і для приватних клієнтів, дозволяє надавати послуги еквайрингу, кредитувати і ще багато інших типово банківських послуг. І Nova Pay, компанія, яка власне отримала цю ліцензію і входить до групи компаній Нової пошти, вже активно використовує свій потенціал. Наприклад, Нова пошта вже надає кредитні ліміти на посилки, у мене ось ліміт в межах 50 тисяч гривень. Також Нова пошта встановила у своїх відділеннях перші 500 посттерміналів для прийому оплат власної платіжної системи Nova Pay. І до кінця поточного року планує збільшити цю цифру до 1500 терміналів. І до кінця 2025 року до 10 тисяч терміналів. Таким чином, це суттєва економія на послугах еквайрингу, адже раніше Нова пошта за це платила банкам, а тепер забезпечує по факту сама себе, і це значно дешевше. Ще на початку цього року топ-менеджери Нової пошти і Nova Pay заявляли, що у четвертому кварталі поточного року з'являться перші платіжні картки від Нової пошти. І ось нещодавно CEO Nova Pay Андрій Кривошапко поділився певними деталями щодо цього. Перше – це те, що дійсно наприкінці поточного року, на початку 2024-го, і приватні особи, і компанії зможуть відкрити рахунки у Nova Pay. Для реалізації цієї можливості Nova Pay розробила новий мобільний застосунок, і він вже знаходиться на останньому етапі розробки – тестуванні. Тому з дня на день ми можемо очікувати, що цей застосунок вийде в продакшн, тобто стане доступним для користування усім бажаючим. Окрім існуючої послуги, такої як посилка в кредит, CEO Nova Pay обіцяє розширювати список кредитних продуктів і робити їх конкурентними порівняно із банківськими кредитними картками. Тому я не виключаю появу першої кредитної картки від Нової пошти вже наступного року. Рахунки Nova Pay фізичним особам та юрособам планують відкривати також із випуском платіжної картки, яку можна буде отримувати чи у поштоматі Нової пошти, чи у відділенні з безкоштовною доставкою. Реєстрація в застосунку буде доступна за допомогою Дії, а відкриття та обслуговування рахунків буде безкоштовним.
Проте Nova Pay не являється банком, а є небанківською фінансовою установою. А це означає, що залишки коштів на таких рахунках не матимуть державної гарантії фонду гарантування вкладів для населення, як це є у випадку з банками. Тому дуже цікаво, чи появляться депозити у Nova Pay. Мабуть, ні, але побачимо, можливо, я помиляюсь. Появу нового застосунку від Nova Pay я очікую з нетерпінням, адже дуже хочу глянути на те, що нам запропонує нова пошта. І очікувати, судячи з усього, залишилось недовго. Наступна новина на сьогодні – це bag bounty від Monobank на 1 мільйон гривень. Bug bounty – це залучення за винагороду зовнішніх фахівців до пошуку помилок і вразливостей програмних продуктів. Якщо простіше, то Монобанк платитиме користувачам, котрі знайшли важливі помилки у їх програмному забезпеченні. Для цього mono відкриває реєстрацію для усіх бажаючих, яка триватиме до 30 листопада включно, і навіть відкриває свій програмний код. Знайдені вразливості матимуть 4 категорії, де за знайдену помилку із низькою вразливістю ви можете отримати 10 тисяч гривень винагороди, а за критичну важливість 60 тисяч гривень, а загальний бюджет становить 1 мільйон гривень. Тому девелоперам і QA варто приготуватись. А ось пересічному користувачеві, який знайде неважливу помилку, наприклад, лого чи іконка, яка не відповідає канонам Pixel Perfect підходу, чи лінка, яка веде не туди, то не дуже слід надіятись на якусь винагороду. Адже суть такого тестування – це виявлення вразливостей, критичних вразливостей системи, підвищення рівня кіберзахисту і в основному це тестування бекенду, а не фронта. Тому це не так пошук помилок у застосунку, який ви звикли використовувати на щодень, як пошук вразливостей під капотом цього застосунку. І тут слід мати певні професійні знання і навички, щоб дійсно мати змогу знайти вразливі місця. Але сам факт запуску Bug Bounty – це дуже цікаво, і якщо я не помиляюсь, то це, мабуть, перша така ініціатива в Україні такого масштабу і бюджету. Чи будете ви пробувати свої сили у пошуку вразливостей Монобанку? Поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!